Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». З вами її ведучий Володимир Гриневич. Те, на що ми звернемо увагу сьогодні, не є характерним для Бога. Ми називаємо Бога Богом любові, милосердя, довготерпіння, і це правда. Книга «Об'явлення» відкриває перед нами картину того, що Божа благодать має межу. Тобто благодать не може врятувати тих, хто відмовляється її прийняти. Впродовж століть і тисячоліть Бог різними шляхами посилав звістку застереження та настанови, щоби застерегти мешканців землі від неправильної форми богопоклоніння, гріха та насилля. 2000 років тому на землю прийшов Син Божий, щоб явити Божий характер і здійснити величний план спасіння, відкупити впале в гріх людство з рабства гріха. Христос, повертаючись до свого Небесного Отця, залишив чудову обітницю своїм послідовникам про те, що Він знову прийде. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Саме друге пришестя Ісуса Христа стане вирішенням всіх тривожних питань людства. В нашому подальшому дослідженні книги «Об'явлення» ми ознайомимося з тими подіями, які відбудуться напередодні другого пришестя Ісуса Христа. Нова дивовижна сцена привертає увагу апостола Івана. Він бачить 7 ангелів, що мали 7 останніх кар, якими завершується гнів Божий. Ці 7 ангелів, очевидно, ті самі, що трубили в сурми, про яких сказано у 8 та 9 розділах книги «Об'явлення». Їхня місія полягала в застереженні жителів землі, щоби привести їх до покаяння.
Божественне застереження і, зрештою, покарання бунтівного світу завершується сімома карами. У вас може виникнути запитання, чому? Відповідь однозначна. Гріхи людей переповнили чашу Божого довготерпіння. До цього моменту гнів Божий завжди був пом'якшений милістю. Та ситуація змінюється. Нечестивим доведеться пережити остаточний гнів Божий у всій його повноті, без милості та благодаті. Саме тоді здійсниться те, про що попереджав третій ангел тих, хто вирішив пити зі золотої чаші, наповненої гидоти та нечисти, розпусти великого Вавилону. Саме від цього остаточного Божого гніву нечестиві захочуть сховатися в печерах і скелях гір. Ця картина описана в сцені зняття шостої печаті. Та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов цей великий день гніву його, і хто встояти може. Останні сім кар будуть послані на тих, хто хоча і отримав звістку застереження, не покаявся перед останнім судом. У той час, як ті, хто знехтували Божою любов'ю, Його милосердям, застереженням, стануть об'єктом Божого гніву, святі будуть знаходитися під невсипущим Божим наглядом та Його захистом. Останні сім кар явно не стосуються їх. Ось що пише про них апостол Іван в 15 розділі. І я бачив щось, ніби як море скляне, з огнем перемішане, а ті, що перемогли звірину та образа його, і знамено його, і число його імення, стояли на морі склянім, та мали гусла Божі, і співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: «Великі та дивні діла Твої, о Господи Боже Вседержителю, справедливі і правдиві дороги Твої, о Царю святих. Хто Тебе, Господи, не побоїться та імення Твого не прославить, бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої». Скляне море знаходиться перед престолом Божим у небесному тронному залі. Це перегукується з тим, що Іван побачив раніше, де спасенні, що прийшли від великого горя, стоять перед престолом Божим в небесному храмі. Якщо скляне море, яке описане в 4 розділі, було подібне до кришталю, то цього разу воно змішане з огнем.
Скляне море відображає барвисте сяйво слави Божої, блискавок і семи світильників огняних, що горять перед престолом. Ця нова деталь покликана посилити сліпучу пишність сцени в небесному тронному залі. В своїх руках спасенні будуть мати гусля Божі та співатимуть пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця. Гусла – це інструменти прославлення Бога. Пісня спасенних – це пісня хвали Богові за велике визволення і за суд над їхніми ворогами. Пісня Мойсея – це пісня спасіння, виконувана народом ізраїльським, коли він стояв біля Червоного моря і бачив загибель єгиптян. Якщо під час виходу пісня була наступною після кар, що вразили Єгипет і звільненням ізраїльтян від рабства, то в 15 розділі Об'явлення пісня Мойсея і Агнця виконується перед злиттям семи останніх кар, показуючи цим, що позитивний елемент спокути тут передує негативному елементу судові. Божий народ кінця часу переможно вийде з великої скорботи після того, як його вірність буде суворо випробувана. Про них сказано: це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Подібно до того, як народ ізраїльський прославляв Господа біля моря після того, як він врятував їх від єгиптян, так і викуплені будуть прославляти Бога за своє спасіння від ворогів. Їхнє звільнення – це результат того, що Христос зробив для них на хресті. Це передбачає, що є лише одна пісня, а не дві, яку співають спасенні в ознаменування великого звільнення, здійсненого Христом для його вірних послідовників. Згідно з 14 розділом книги Об'явлення, тільки викуплені здатні заспівати пісню спасіння. Вони пережили такий досвід порятунку в останній кризі, як ніхто інший в історії людства. Спасенні залишалися стійкими у вірності Христу і корилися Божим заповідям, відмовляючись прийняти владу сатанинської трійці і вклонитися звіру і отримати число його імення. Пісня відкуплених прославляє Господа Бога Вседержителя, адже великі та дивні його діла і справедливі і правдиві дороги його для його народу. Вся пісня прославляє Вседержителя Бога Завіту, великого визволителя свого народу.
Він той, хто захищав і охороняв їх в години випробувань, і під час завершення історії землі вони поділяють його славу. Перемога Божого вірного останку – це не результат їхніх людських досягнень, але великих чуд Божих і його праведних та істинних доріг. Зверніть увагу на другу частину пісні. Хто тебе, Господи, не побоїться, та ймення Твого не прославить, бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої. Вона показує, що спасенні прийняли звістку вічного Євангелія, яку проголошували три ангели. Вони відділилися від Вавилона і його гріхів, і тому збережені від семи останніх кар. У видінні перед поглядом Івана з'явилася наступна картина. А по цьому я глянув, і ось відчинився храм скинії, свідчення в небі. І сім ангелів вийшли з храму, і сім кар вони мали. Вони були вдягнені в шати лляні, чисті ясні і підперезані довкола грудей золотими поясами. І одна з чотирьох тих тварин дала сімом ангелам сім чаш золотих, наповнених гніву Бога, що живе по вік віку. Небесний храм – це місце, де знаходиться Божа милість та благодать, а також це ще й місце, звідки виходять суди Божі, коли люди відкидають Євангелію. Сім ангелів, що мають сім кар, виходять зі святого святих небесного храму, де знаходиться ковчег заповіту, в якому записані 10 Божих заповідей, показуючи цим, що жодна людина або народ не може безпокарано нехтувати законом Божим. Ангели з карами виходять з безпосередньої присутності Божої, як посланці Його помсти. Саме Бог виливає свій праведний гнів у відповідь на молитви свого народу. Сім останніх кар – це його реакція на гнів народів, який був спрямований на знищення його вірного народу. Іван бачить ангелів, одягнених в чистий і світлий лляний одяг, і оперезані вони золотими поясами. Їхній вигляд описаний так, як вигляд Христа, про який йдеться в першому розділі. З огляду на цей зв'язок з описом прославленого Христа, ми бачимо, що ангели мають владу того, хто їх послав.
Одна з чотирьох тварин дає ангелам 7 золотих чаш, наповнених Божим гнівом. Це храмові чаші, що використовувалися для приношень Богові. В п'ятому розділі книги Об'явлення зображені золоті чаші, наповнені фіміамом, який символізує молитви народу Божого, які 24 старці підносять Богу. Однак цього разу золоті чаші, що використовувалися при заступницькому служінні, стають знаряддям руйнування, повними гніву Божого, який повинен вилитися на нечестивих. Милість закінчилася для тих, на кого виливається божественний гнів. Зверніть увагу на те, що відбудеться в той момент, коли ангели отримують чаші гніву Божого. І храм переповнився димом від Божої слави і від сили Його, та до храму ніхто не спромігся ввійти, аж поки не скінчилися ті 7 кар сімох ангелів. Ця подія відображає сцену посвяти скинії в пустелі та храму Соломонового. В обох випадках хмара слави Божої наповнила приміщення так, що неможливо було продовжувати служіння. Небесний храм – це те місце, де відбувається постійно заступницьке служіння за людину. Тепер він наповнений хмарою слави Божої так, що ніхто не може увійти. Час випробування закінчився, і заступницького служіння за грішників більше не буде, тому що Христос завершив своє посередницьке служіння. Грішники повинні будуть повною мірою відчути остаточний гнів Божий, що не змішаний з милістю і благодаттю, як результат свого наполегливого відкидання і протистояння Євангелію. Далі Іван почув гучний голос із храму, який звертався до 7 ангелів. «Ідіть і вилийте на землю 7 чаш гніву Божого». Гучний голос, що дає повеління зі святого святих небесного храму, належить Богові. Ангели послані самим Богом як посланці його покарання. Нечестиві пролили багато крові народу Божого, тому то 7 кар будуть вилиті саме на них. В другому вірші 16 розділу написано: «І пішов перший ангел і вилив на землю чашу свою, і шкідливі та люті болячки обсіли людей, хто мав знамено звірини і вклонявся її образу».
Перша частина кари нагадує шосту кару, що вразила Єгипет. Так само, як гнояки з'явилися тільки на єгиптянах, а не на ізраїльтянах, так і люті болячки першої зі семи останніх кар торкнулися тільки тих, хто отримав знамено звірини і вклонився її образу. Одержувачами інших кар є знову ж вони. Таким чином, сім останніх кар – це кара Божого гніву над тими, хто став на бік нечестивої трійці. Отже, перша кара – це виконання попередження, проголошеного третім ангелом. Коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знаменно на чолі своїм чи на руці своїй, то й питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його. Другий і третій ангели виливають свої чаші на воду. З 3 по 7 вірші 16 розділу написано: А другий ангел вилив свою чашу до моря, і сталася кров, немов у мерця, і кожна істота жива вмерла в морі. Третій же ангел вилив чашу свою на річки та на водні джерела, і сталася кров. І почув я ангела вод, який говорив: Ти праведний, що ти є, що ти був, і святий, що ти це присудив. Бо вони пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крові. Вони варті того. І я чув, як жертівник говорив: Так, Господи Боже Вседержителю, правдиві і справедливі суди Твої. Це нагадує першу з єгипетських кар, коли води Нілу перетворилися на кров. Без питної води бунтівне людство не зможе вижити. Далі Іван чує ангела вод, що вилив свою чашу до води і перетворив її на кров. Він проголошує відповідність Божих судів над нечестивими діями грішників. Його слова перегукуються з піснею відкуплених з 15 розділу книги Об'явлення. Великі та дивні діла Твої, о Господи Боже Вседержителю, справедливі і правдиві дороги Твої, о Царю святих. Нечестиві люди охоче проливали кров святих і пророків. Вони раділи, жорстоко переслідуючи Божий вірний народ. Тому їм буде дано пити кров. Кари, що спіткають нечестивих, відповідають їхнім гріхам. У цей момент Іван чує голос, що говорив від жертівника. Так, Господи Боже Вседержителю, правдиві і справедливі суди Твої.
Про цей жертівник згадано в сцені зняття п'ятої печаті, від якого молитви святих підносилися аж до Бога, аж доки, владико святий та праведний, ти не судитимеш і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. Їм було сказано спочити до певного часу, коли на їхні молитви буде отримана відповідь. Голос від жертівника, про який йдеться в 16 розділі, підтверджує, що остаточна відповідь на молитви народу Божого буде явлена в карах, що будуть послані на нечестивих. Бог висловить повноту свого невдоволення гонителям свого народу. Справедливість повністю буде відновлена. Читаємо 8 та 9 вірші. А ангел четвертий вилив свою чашу на сонце, і дано йому палити людей огнем, і спека велика палила людей, і зневажали вони ім'я Бога, що має владу над карами тими, і вони не покаялися, щоби славу віддати йому. В природньому стані речей сонце зігріває землю, людей, сприяє росту рослин, регулювання клімату і безлічі інших необхідних нормальних явищ життя на землі. Але в даному випадку його промені заподіють муку людям і зруйнують їхнє життя. Проте ця кара не змінить їх. Вони продовжать проклинати ім'я Бога, що має владу над тими карами. Вони не покаються, щоби славу віддати йому. Ці люди побачать руку Божу у тих нещастях, що впадуть на них в карах, але замість того, щоби покаятися, вони будуть зневажати ім'я Бога, як і звірина, на чиєму боці вони знаходяться. Вони звинувачуватимуть Бога в наслідках своїх власних дій. Це паралелізує з твердженням апостола Павла, висловленому в посланні до римлян. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знекчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. В 10 та 11 віршах 16 розділу книги Об'явлення написано: А п'ятий ангел вилив чашу свою на престол звірини, і затьмилось царство її, і люди від болю кусали язики свої, і Бога Небесного вони зневажали від болю свого і від своїх болячок, та в учинках своїх не покаялись.
Якщо чотири перші кари повністю були спрямовані на людей, то п'ята вражає сам престол сатани. В 13 розділі ми читали, що сатана дав звірині свою силу і престола свого, і владу велику. Звірина з моря буде здійснювати владу над землею за допомогою звірини з землі. Вони змусять багатьох жителів землі прийняти владу сатанинської трійці. Однак навіть сам престол звіра не зможе встояти перед силою Божої кари. Ця сцена нагадує шосту єгипетську кару, яка вразила навіть чарівників фараона, які не могли стати перед Мойсея через гнійні рани. Жах від п'ятої кари призводить до хаосу царства звіра, яке стає повністю темним. Ця надприродня темрява паралельна дев'ятій карі, яка покрила всю єгипетську землю густою темрявою. Бог пошле на престол звіра буквальну темряву, як символ глибокої духовної ночі, яка огорнула землю. Грецька форма слова, що перекладене нашою мовою «затьмилося», означає, що якийсь час буде темно. Це буквальна темрява, яка супроводжуватиметься холодом і стражданнями. Відсутність світла і тепла стане особливо болісною після сильної спеки четвертої кари. Влада звірини буде дуже принижена в очах жителів землі. Вони почнуть розуміти, що нечестива трійця не може захистити ні їх, ні себе від кар Божих. Темрява п'ятої кари підсилить жах нерозкаяних настільки, що люди кусатимуть свої язики від страждання. Страх і біль від кожної кари ще більше ожорсточить їхні серця. Навіть жахливі та нестерпні кари не призведуть нечестивих до покаяння. Навпаки, вони будуть зневажати Бога від болю свого і своїх болячок і не покаються в учинках своїх. Відкинувши Божу вістку попередження, що проголошували три ангели, нечестиві відмовилися від останньої можливості покаяння. Вони будуть продовжувати чинити опір. Грішники твердо вирішили противитися Богові. Таким чином, вони стануть родючим ґрунтом для великого і останнього обману, який втягне всю землю у велику битву між Богом і сатаною, що називається Армагеддон.
Цілком логічно напрошується запитання, чому Бог піддає людей стражданням, описаним у 16 розділі, вже після того, як закінчився час благодаті і коли вже більше немає можливості для каяття. Чому Христос одразу не приходить і не покладе кінець пануванню гріха? У старозавітні часи різні лиха, такі як набіги ворогів, голод, смертельні хвороби, землетруси та інші стихійні явища в природі часто допускалися Богом як дисциплінарні заходи з метою привести людей до каяття. А 7 останніх кар вже нічого не можуть зробити для покаяння та спасіння грішника. Слід зазначити, що перші 5 кар повинні будуть викликати у нечестивих людей усвідомлення того, що вони завжди боролися проти Бога. Але замість того, щоби покаятися, вони ще більше проклинають Його, і їхнє обурення проти Нього стає ще сильнішим. Дія кар вивільняє той дух обурення, який цілком опанував серцями грішників. Кукіль повинен в дії показати, що він є справді кукіль. І Божа справедливість в їхньому знищенні також повинна бути очевидною. Між тими, хто служить Богові, і тими, хто не покорився йому, буде проведена дуже чітка і визначена лінія, і всі будуть мати можливість побачити, у що б перетворився Всесвіт, якби сатані було дозволено панувати в ньому. Двері благодаті сьогодні ще відчинені для кожної людини. Христос продовжує своє заступницьке служіння. Зі сторінок книги «Об'явлення» до нас звернена звістка застереження і підбадьорення. Сьогодні кожен на основі Святого Писання може зробити свій правильний вибір у поклонінні. Від нашого вибору залежить наша майбутня доля. Запрошую вас разом зі мною звернутися до Господа в молитві. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Слово Твоєї святої правди, за те застереження, яке Ти посилаєш нам зі сторінок книги «Об'явлення». Допоможи, Господи, нам звернути увагу на Слово Твоє і допоможи зробити правильний вибір в своєму житті на основі Твоєї святої правди. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, їм сьогодні звернути увагу на Твоє святе Слово і зрозуміти, що цей благоприємний час, який ми маємо, необхідно використати для пізнання Твоєї святої волі. Допоможи нам разом приготуватися до зустрічі з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Сьогодні, коли ви чуєте голос Святого Духа, звернений до вас, прийміть Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і йдіть за Його Словом, яке є світильником на вашій життєвій стежці. Уроки «Дивовижні факти» допоможуть вам прийняти правильне рішення у вашому житті. Телефонуйте нам 0800 30 20 20 або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, для того, щоб безкоштовно отримати ці уроки. До побачення, до наступної зустрічі!